Розуміти, що на сьогоднішній день, от ви озвучили вам, що таке послуги, да, прибудинкової території, утримання будинку та прибудинкової.
Таких сум не було, розумієте? Це ж суми страшні.
Я розумію, але ви ж бачите, скільки зараз і хліб коштує, скільки коштує нафта, да, скільки коштує бензин. Почекайте, завжди відноситься влади, громада має партнери один одного чути і прислуховуватися один до одного. На сьогоднішній день, по тим вимогам законодавства, які існує, встановлюєш і розрахунки заробітної плати вкладаються, і витратні матеріали і так далі, на обслуговування, підготовка до осіннього зимового періоду, обслуговування вашого будинку в підвалах, на дахах і так далі, воно все включається. І включаються адміністративні, адміністративні витрати комунального підприємства. Тому на сьогоднішній день така велика сума, вона і є. На сьогоднішній день ми говоримо і спілкуємося, от ви перший раз прийшли, депутати тут постійно, і ми постійно говоримо, і вже створена програма підтримки О С Б Б, і е, сприяємо сьогодні кошти виділили для того, щоб це допомагати. Єдиний шлях, що коли буде створено О С Б Б, ви можете самі відмовитись, наприклад, від прибирання прибудинкової території, ви можете відмовитись від утримання постійного сантехніка, тому що комунальне підприємство тримається цілий рік, хоча, можливо, вас обслуговує тільки там неповний рік, але по законодавству він має триматися, розумієте? Тому ми працюємо в рамках, і у нас на сьогоднішній день тарифи є не найвищі в Україні, а найменші в Україні. Ми входимо в десятку найменших тарифів в Україні, як би це, ну, не звучало страшно. І те, що нам встановлюють тарифи на сьогоднішній день держава через Ен Ка Ер Ка Пе, відповідно такі високі, ви теж знаєте, це вимога на сьогоднішній день Ем Ве Еф. Ну так говорить Кабінет міністрів. Хоча в мене думка зовсім інша, що треба по олігархам попрацювати, може зовсім по-іншому знайшли би гроші. І не залазили в гроші в освітян, культуру до пенсіонерів, правильно? Тому що податки зараз пенсії забрали, з освітян зрізали і тому подібне. І навіть сьогоднішнє говорячи про підняття е, заробітних плат, нібито на бюджетну сферу, да, з першого вересня піднімається електроенергія вдвічі, що з'їдає повністю. З першого жовтня ще вдвічі підніметься на тепло, воду і теплопостачання. Відповідно, ми є заручники тої ситуації, яка зараз є. Але я вам скажу, бюджет не є резиновий. І комунальне підприємство ми фінансуємо з міського бюджету. На сьогоднішній день міський бюджет складає, Валентина Вікентівна вже пішла, до двохсот шістдесяти мільйонів. Із них більше половини витрачається саме на управління праці і соціального захисту, на всі послуги, які ми надаємо. Це субвенції з державного бюджету, на пенсії, ветеранів, інвалідів, субсидії і так далі. Розумієте? Тобто ми їх не можемо використати на інше. Далі у нас йде освіта. Теж найбільший споживач цих коштів. Теж йде субвенція, плюс додатково ми надаємо, щоб Виховувати нове покоління патріотів. Далі йде у нас культура, далі йде у нас комунальне підприємство. І відповідно, це зарплата. Тільки зарплата. І коли ми в січні місяці з депутатами приймали бюджет, і коли ми побачили ці цифри, їх недостатньо для того, щоб забезпечити розвиток міста. І встановлюють біля кожного будинку лавочки, встановлюють нові дитячі майданчики в тому обсязі, який необхідно робити. І те ж саме стосується будівництва доріг, тротуарів, покрівлі. Я абсолютно вас підтримую, повірте, знаю проблеми не тільки мікрорайону Будівельника, і Вараш, Перемоги, і які, на якому стані у нас тепломережі, в якому стані інші, на що ми теж витрачаємо, а ви їх не бачите, тому що ви живете в своєму будинку. Але мережі ми ж утримуємо всього будинку. І витрачаємо на аварійні ситуації вирішення, і придбання економії зараз, що, тому що комунальне підприємство має зменшити витрати на енергоносії, а обладнання стоїть теж з сімдесятих років, насоси качають, вибачте, споживають електроенергію, дай Бог. Втрати по воді теж колосальні у нас є. І всі ці питання треба в комплексі вирішувати. Тому ми намагаємося по мірі надходження у нас можливості такі і їх вирішувати. На сьогоднішній день ми могли, навіть під час такої скрути, да, все ж таки виділити на всі зарплати освітянам до кінця року, культурі до кінця року, комунальщикам, благоустрою до кінця року, медицині зняли зі всіх програм, які у нас існували, і дали з свого міського бюджету ті гроші, які могли би витратити на дороги, на тротуари, на лавочки. сім з половиною мільйонів, щоб зберегти наш колектив медицини. Тому що ми з депутатами при обговоренні з трудовими колективами прийняли рішення, що в такі під час війни і економічної кризи наша задача зберегти колективи, не зробити, не збільшити безробіття в нашому місті. Тому що, ви знаєте, проблематика ще одна є в нашому місті. Це монопрофільність нашого міста. Ми маємо один об'єкт, який має вісім тисяч працівників, але працездатного населення у нас більше тридцяти тисяч. І відповідно, якщо ще ми зараз знімемо або скоротимо в освіті і будемо давати на лавочки, то відповідно ми цих людей виженемо на вулицю. І вони не будуть. І ми поставили пріоритет, що на сьогоднішній день це люди і зарплати.
Я вибачаюсь, не треба нам давати на лавочки, ви нам дайте місячну оцю оплату, і ми озолотимо свій будинок. І лавочки поставимо.
Я, я вам тільки що сказав, ми підтримуємо створення О С Б Б. Якщо у вас є ініціативна група, я вам просто так на пальцях тоді розкажу. Якщо у вас є ініціативна група, підійдіть до мене, я зберу відповідну нараду, запросимо бухгалтера, е, юриста, запросимо комунальне підприємство, е, електромережі, запросимо всіх фахівців, які ми Пояснять вам, що таке О С Б Б. Якщо ви і покажемо вам всі цифри, які йдуть з ваших на утримання будинку і прибудинкової території, і як вони розподіляються потім в комунальному підприємстві, щоб ви теж розуміли. Абсолютно прозорі, вам покажемо всю бухгалтерію. Всю абсолютно. Я вам гарантую, що ви розібралися, ви самі здивуєтесь, що там нічого такого немає. І хочете створювати, будемо допомагати сприяти. Програма є підтримки п'ятдесят на п'ятдесят. Будете говорити, що вам не треба двірників, позвільняємо, ви будете, наприклад, самі прибирати. Або наймете фірму, яка буде дешевше це зробити. Сантехніків те ж саме. Відмовляєтесь від К М К П, ось сидить теж представники з бізнесу сантехніків, його наймете. Розумієте? І будете зменшувати свої е, витрати, але не завжди це так. Тому, повірте, ми робимо на сьогоднішній день в місті все можливе, щоб воно розвивалося і рухалося. Але ви зрозумієте, що ми, ну, не чарівники, і ми маємо той бюджет, який у нас є. І ми маємо ту економічну кризу, яка має вся Україна. І ми маємо в рамках того бюджету і працювати. Якщо мешканці зберуться і скажуть, давайте ми скоротимо освіту, там, тих, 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 а ці гроші виділимо на то-то, то-то, ну, давайте збиратися тоді, слухати громадські слухання, проводити і таким чином, таким чином вирішувати. Але на сьогоднішній день у нас немає заборгованості не по зарплатам. У нас не проводиться колосальні скорочення по підприємствам, по підрозділам. І наповнюється бюджет. І стараємося йти на перевиконання, щоб забезпечити ще й до кінця року виплату індексації і так далі. Тому і питання по прибудинковій, якщо ви хочете, будь ласка, зберіть ініціативну групу. Бо зараз дуже багато таких, до мене звертаються, ми всім сприяємо. От перше я вам сказав, будівельники. Вараж сорок, сорок два, сорок чотири депутати не дали збрехати. Ми на позаминулих сесіях виділили кошти, тому що це гуртожитки і розрахунок там тарифів здійснюється по нормативам. Тобто розбивається по якимось там постановах визначених суми, діляться на якісь коефіцієнти, виходить, що одна людина там двадцять літрів в час води випиває, чи там купається, чи ще щось. Ненормально, а норматив вісімдесятих років. Але їм більше всього навантаження. Тому найбільше заборгованості, наприклад, по комунальній сплаті, саме по гуртожиткам Вараш сорок, сорок два, сорок чотири, до сорока тисяч з однієї сім'ї. До сорока тисяч заборгованість по комунальних послугах. Всі, не тільки прибудинкові, всі. І ми збиралися і говорили, ребята, давайте будемо робити, ми готові, допоможемо. Ми виділили кошти, придбали зараз лічильники. І їм це зменшило до двохсот гривень на кожну хату, відповідно, витрати на тариф. Те ж саме ми будемо робити і далі. На сьогоднішній день доповідав головний спеціаліст по енергозбереженню. Теж говоримо, що ми шукаємо інші джерела наповнення бюджету, тому що чудово розуміємо, що держава нас не може забезпечити в повному обсязі. А у нас підприємств немає, крім атомної станції. Те, що нам відраховують, нам недостатньо до потенційного розвитку. При цих двісті шістдесят мільйонів бюджету у нас бюджет розвитку п'ять мільйонів.
п'ять мільйонів те, що ми можемо витратити на утримання цього міста, сорок дві тисячі населення, двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять кілометрів доріг, двадцять п'ять кілометрів провулків, стільки ж комунікацій, освітлення. І це на ці гроші, при тому, що і держава нас забрала тридцять п'ять мільйонів в цьому році, бо вважає, що ми зажиточно живемо порівняно з іншими.